Панно, графіті, герб – кожен з присутніх дав свою назву цьому витвору мистецтва, що прикрасив старий будинок у центрі міста. Авторами малюнку є житомирянин Дмитро Краб та його друзі.
вісім-десять. Ну, вони підходили постійно, мінялися. Не ты выбираешь стену или место и время, это все выбирает тебя. На эту стену э, я ходил и смотрел два года. И начинали, не подозревая, что появятся помощники, меценаты. Вот так, главное уверенность, наверное.
Усі витрати на створення малюнку на стіні взяли на себе Борислав та Олена Розенблат.
Мы обратились к семье Розенблат. Сказали: ребята, вот такая вот такая идея. Э, Очень адекватные люди, не задали ни одного лишнего вопроса, просто сказали: Дима, все, что надо, мы тебе сделаем. Они внесли большую лепту в этот рисунок, они как бы поддержали лично меня. За это я им очень благодарен.
Для мене головне, щоб люди мали можливість робити добрі справи. Це головне. Якщо людина прагне це робити, треба тільки допомагати йому і не заважати. От єдине, що хочу сказати. А ще, ну просто хочу, знаєте, для всіх житомирян не бути байдужими, робити свою справу як нам, ну, найкраще і робити все для того, щоб дійсно наше місто стало найгарнішим, найпривітнішим і щоб дійсно в ньому процвітала любов та злагода та щастя.
Я дуже рада, що є такі в нас митці. Я дуже рада, що є такий Діма, що є в, в, в нього така команда, які дуже талановиті і вони віддають свою душу, вони її втілюють в такі гарні фасади і дають нам можливість житомирянам насолоджуватися цією чудовою картиною.
Проект «Житомир в орнаменті» став гарним подарунком жителям до Дня міста.
Мене насправді дуже радує те, що у Житомирі є такі творчі люди, які хочуть прикрасити наше місто, зробити його більш гарним, більш приємним. Добре, що є все-таки люди, які не байдужі до цього і фінансують, і все-таки виділяють кошти на такі проекти.
Побачивши, що зверху малюнка знаходиться облуплена стіна, Борислав Розенблат запевнив, що вже в найближчі дні передасть художникам додаткові гроші, аби вони продовжили свою роботу. У суботу ж охочі мали змогу придбати футболки з цим малюнком. Усі зібрані кошти передали пораненим, які перебувають у Житомирському військовому шпиталі.